Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного. І що хочу вам сказати. Сьогодні останній дзвоник у наших випускників. І щойно проходила повз одного навчального закладу, і там не було такого скупчення людей, але ті класи, які випускаються, їх вивели. Ну а як же ж без останнього дзвоника? Можливо, це якась традиція з того, але все ж таки відчуття, знаєте, був перший, то має бути і останній дзвоник в школі. І почалося з хвилини мовчання о 9 годині рівно, і в 9:06 починається повітряна тривога. Але що хочу сказати, якось дивлюся на наших випускників. Раніше там шкільна форма, або якась така сукня, як начебто на випускний. Ну, щось так було. Зараз багато наших випускників в вишиваночках, і як і хлопчики, так і дівчатка. І тільки почалася повітряна тривога, почали дітей вести в укриття, і через 6 хвилин вже відбій повітряної тривоги, вони повернулися. І я пригадую, як раніше це було майданчик, де проводиться останній дзвоник, прикрашали кульками, апаратуру виносили, колонки. Це було якось ідеш і чуєш, що там грає музика, там, ну, далеко було чути. Зараз такого немає. Ну, що так собі останній дзвоник, але все одно і проводимо, і намагаємося. Що ти будеш робити? Я зараз іду на базар і щойно пригадала, коли почалася повітряна тривога і діти почали йти в укриття, то у них була блютуз-колонка, та що, ну, хоч якийсь музичний фон дає, вони взяли ту колонку і з нею в укриття під музику. У нас молода капуста вже по 40 гривень, кабачата 65 і полуниця 175. Молода картопля і 90, і 100 гривень за кілограм. І ще мені треба буде взяти сушку. Хочеться на узвар. Є вишня, асорті, яблучка, груша. Добрий день! А сушка в яку ціну баночка?
Баночка есть 35, есть 20, яблочко 20, абрикоска, слива и ассорти 35.
Угу.
Есть алыча.
Це алича?
Алыча, да.
Нічого собі.
25 гривен стакан, як і вишня.
Угу.
Все, що маємо в асортименті.
По 100 картопля. Огірки подешевшали 45. Помідори і 100, і 80, а рожеві 130. І, до речі, смачні. І по 60 є кабачі. О. Пісні Скрябіна про маму співають уже і малечі такі підлітки. І особливо, коли це йде таким голосом дитячим. Каринка. Але знаєте, що хочу сказати, що ця війна зробила наших діточок дорослими. Це називається «нічого не купила». Зараз, ми з вами разом робили покупки. І добре, що був пакетик з яйцями, трішки переклала сюди. Взяла сушку, ту, що я вам казала, але я там ще було асорті, не захотіла асорті. Але все в один пакет взяла там алича, абрикос, яблучка, слива, вишня. От, кажу, все в один пакет. І вона така, яка запашна. А, хотіла показати, не видно, добре. Яйця купила, що я ще купила? Капуста. Така заважила 40 гривень кілограм, заважила на 56 гривень. Так, що там у нас ще? Кабачата, я вже не пам'ятаю скільки. Оу, іди сюди. А, я купувала молоду картоплю і кабачата на 175 разом. Картопля у нас по 100 гривень за кілограм я купувала. Ось так мені буде краще вам показувати.
Така капуста. Я кажу, що я хочу зробити голубці. Будь ласка. Вона каже, ну, має бути вже така хороша. Тому що колись купувала листя молодої капусти, то ну, якось з гірчинкою були. Можливо, мені так попалося, тому думаю, ні, візьму капусту. Ось така сушка, ви її бачили на базарі, кабачата, кріп взяла 10 гривень, яйця по 55, це найдорожче, молодка була 40 гривень. Така картопля петриківка 100 гривень, огірки. <laughs> Вона мені накладає ці огірки і каже, вони такі класні, от хочеться взяти їх і зробити з них малосільні чи малосольні, як ми там кажемо. Кажу, та дайте ще таких наїстися, то ще будемо. І хочу, щоб ви відчули цей аромат, він просто неперевершений. О, щось там зозуля. У-у, у-у. Отакі у мене сьогодні покупки. От що тут такого? А несла на дві руки. І таке буває теж. До речі, за ніч півонія випила майже усю водичку, то я щойно підлила. Добре, що так взяла, щоб поставити. Думаю, о, щось вона така легенька. Ага, там водички майже вже не було. Треба... Що хочу вам сказати, мої дорогенькі, нещодавно дякую вам велике за те, що ви мені пишете, що вам подобається моє місто. Хоча я його так особливо не показую. Де йду, те і показую. Там нічого такого і таємничого немає, але ну, люди, будинки, дерева, транспорт поїхав, люди пішли, Таня щось каже, ну то так. А нещодавно потрапила на відео блогер з Дніпра, і цей блогер приїхав в наше місто, щось там, і каже, що це місто таке враження, ну там мовою оригіналу, ну, я не переключаюсь так дуже швидко, що начебто застряг в 80-х роках. І я так слухаю, мені чомусь, знаєте, так образливо стало. Мої дівчатка пишуть, що їм подобається моє місто. Хоча тут немає реклами ні міста, нічого. Людина там, де живе, де рідне місто, то воно найкраще. Тому що там є спогади, там багато чого і не потрібно це пояснювати. Але мені стало образливо.
А потім думаю, як в житті все відносно. Комусь щось дуже до вподоби, комусь якийсь застой, як там було сказано. Ну так от. Поділилася сьогодні з вами покупками, думками. І дякую вам за те, що ви подивилися відео. Хто вперше на каналі, підписуйтесь. Чому я це кажу? Тому що вчора в рекомендованих теж побачила україномовний контент, зайшла, бо там щось, назва була якась, яка мене зацікавила. І там пані Люба, вона каже, що я 3 роки веду свій YouTube канал. У неї був раніше російською мовою, потім, каже, я його закинула і створила, щоб одразу йшов україномовний контент. Жодного відео не було. Це потрібно для алгоритмів YouTube, щоб він не плутався, що кому де пропонувати. Рекомендувати. І каже, я не знаю, що останнім часом таке враження, що YouTube тормозить там, де йде україномовний контент. Я її слухаю, і таке враження, що вона розповідає це про мій канал. Розумієте? І каже, люди добрі, ну ви ж дивитеся, от у мене там, ну скільки в неї, 20 тисяч переглядів, і лише там 6-7 коментарів. Ну зробіть, будь ласка, активність, ви ж дивитесь, ви ж зайшли на україномовний контент, ну напишіть, будь ласка, коментарі. Це ж допомагає просуватися моєму каналу і все. І я так дивлюся, думаю, ні, це не залежить, мабуть, від якою мовою йде контент, це залежить від теми. Якщо б я зараз підняла б мовне питання, якщо б я підняла якісь політичні моменти або ще щось, то у кожного було б бажання написати свою думку. А так людина зайшла на канал, вона подивилася, вона відпочиває емоційно, хоча б там скільки там 10, 15, максимум 20 хвилин на каналі. І вона відпочила, і ну а що писати? І я думаю, а можливо, хто дивиться, просто привітайтесь, тому що напишіть «Привіт». І це буде достатньо. Чому? Тому що це дійсно допомагає розвитку україномовного контенту і того блогера, якого ви дивитесь. Це по-перше. Хоча я не люблю це казати, нагадувати, ну це ж не дитячий садочок, правильно? Кожна людина робить свій вибір, і якщо немає що писати, то що писати? Скандалів не буде, трешу не буде. Буде нам трешу достатньо ось тут. То зовні нехай буде півонія.
І я так подивилася і думаю, ні, не заходить щось таке. І вона каже, вона дивилася якесь відео, там, де обговорювали блогерів, які там, не буду я навіть називати, це з інстаграму, там був великий скандал і все. І каже, і там, каже, і перегляди, і коментарі, і вподобайки, і все, що як є, і той канал пішов, пішов. Каже, а я показую, посадила я там, ну, наприклад, капусту. Ну, посадила і посадила, будемо дивитися, яка буде. Когось щось зацікавило, когось не зацікавило. Хтось зі мною <laughs> прогулявся по базару, по місту, теж заспокоївся. І цього достатньо, що писати, правильно? Тому є така проблема, я про неї вам кажу. І сподіваюся, що якщо ти щось постійно робиш і ти йдеш до своєї мрії, ти обов'язково прийдеш. Незважаючи на перепони, на будь-що. Якщо ти впевнений в своїх діях, то результат буде у когось швидко, у когось ні. І, до речі, на хайпі довго теж не протягнуть ті канали. Надалі це буде не цікаво, тому хайпувати я не хочу. Піднімати гострі теми я не хочу. Тому до зустрічі, мої дорогенькі, в новому відео. До побачення, бережіть себе.